Моя матінко. Зовсім нещодавно в Україні відбувся національний відбір Євробачення, де у журі і взагалі куратором усього національного відбору був твій кум Костянтин Меладзе. Ти не хотіла спробувати свої сили у національному відборі Євробачення, зважаючи на родинні зв'язки у журі? Які там родинні зв'язки? Слухай, я вже спробувалася е, на те, щоб поїхати на Тот год, коли поїхав Андрій Данілка, я би, відстала на два голоси від Андрія Данілка. Я до сих пор не уверена в том, что я тогда отстала на два голоса. Ну это такое как бы. Я в эти игры уже не игралась. И мне, наверное, не хватит эмоционально. Это нужно иметь желание, горение внутреннее, чтобы вот: "Ах, я представлю, ах, я, по крайней мере, не упаду лицом в грязь". Кто вы Петрова, донька Нина, вона вже грає на фортепіано. Вона мріє бути співачкою, вона мріє про велику сцену. Нина хоче бути актирисою. И пошли мы, в общем, там такой кружок актёрского мастерства. В нашем районе ей дали вот первая роль это была роль бациллы, роль э, гриппа какого-то свиного. Она приходит домой, плачет и говорит: вдруг я дочь вижу свою совсем другой. Тупнула кулаком по столу. Говорит, я рождена для больших ролей. Какая надсила минуло вже більше ніж півроку, коли загинув репер Ларсон, у вас були з ним романтичні стосунки, які закінчилися не дуже добре. Ти багато говорила про те, що він, коли ти захворіла, не зміг витримати навантаження. Коли ти дізналася, що Ларсон загинув, загинув трагічно. З яким серцем ти сприйняла цю новину? Я чесно говоря, не очікувала, що я буду плакати настільки сильно, як я плакала в цей день, коли гоніше своей жизни. Ну. По разным причинам, ну, скажем так, э... Ах, тяжело, наверное, даже сейчас говорить. У меня было нервное потрясение, конечно, серьезное. Честно говоря, я за него обрадовалась, что у него наконец-то появилась жена, что прекрасная девочка. Почему так, не знаю. Ну, было тяжело.